Капітан Збройних сил, тридцять шоста окрема бригада морської піхоти, пан Валерій Прозапас. Пане Валерію, вітаю вас.
Бажаю здоров'я, добрий вечір.
Добрий вечір. Ми зараз з паном Леонідом Ємцем говорили про складну ситуацію навколо Авдіївки. Авдіївка і навколо. Що б ви додали ваше бачення цієї ситуації? Вони пхаються і пхаються, виходить так?
Ну, ми на Авдіївці безпосередньо пробули а, всю минулу осінь і минулу зиму. Більше вісьми місяців наш підрозділ безпосередньо брав участь в обороні Авдіївки. А, і там у нас всі ці місяці був день сурка. А, тому що росіяни після того, як ходили на штурми, вони перегруповувалися і робили це знову і знову. Інша справа, що це відбувалося одночасно з боями за Бахмут, і, можливо, тоді е, у них просто не було там такої концентрації, яку вони зараз намагаються зосередити е, сьогодні. Тому що дійсно Авдіївка – це дуже е, стратегічно важливий населений пункт, але при всьому тому він дуже добре е, укріплений для оборони. Це не означає, що там можна нормально жити, що там можна якось вибудовувати логістику мирного життя для місцевого населення. Це нереально в тих умовах. Але я переконаний, що, по-перше, росіяни роблять це абсолютно свідомо для того, щоб відтягти частини Збройних сил від стратегічно важливого південного напрямку. А по-друге, я все ж таки, ну, я не роблю прогнозів, тому що війна – це багато в чому суд Божий, але е, зробити там е, серйозний оперативно-тактичний успіх, добитися е, в найближчими е, тижнями і навіть місяцями росіянам буде майже нереально. Тому що там е, війна вже йде скоро десять років, е, позиції Збройних сил досить впевнені, кожен кілометр і навіть е, метр пристріляний. Інша справа, що якщо росіяни е, захочуть заплатити таку, таку ціну, як вони заплатили за Бахмут, то, звичайно, ситуація буде там напружуватись. Іншо, і, і, і з іншого боку, я не думаю, що вони можуть собі дозволити таку концентрацію, коли мають просування Збройних сил на півдні та на південному сході. Будемо виконувати свою роботу і будемо дивитися за результатом.
А, скажіть, будь ласка, як працює е, західна зброя, саме західна? Вона, е, е, вона, е, я розумію, що вона корисна. Е, добре її користуватись, вона виконує ту роль, за що її хвалять, фактично.
Я безпосередньо почав спостерігати ще а, минулого літа, не дві тисячі двадцять третього року, а минулого року, дві тисячі двадцять другого, коли на південному напрямку з'явилися сто п'ятдесят п'яті калібри натівського зразка. І вони тоді багато в чому переломили хід а, і нашої наступальної операції, і російської контрнаступальної операції, тому що росіяни були не готові протистояти такого рівня зброї. А якщо все це помножити на системи управління, розвідки, аеророзвідки, зв'язку, то минулого року це було, був для нас приємний сюрприз, а для росіян неприємний. Звичайно, вона виконує свою роль. І це стосується не тільки зброї, не тільки сто п'ятдесят п'ятих калібрів або хаймарсів, або їхньої бронетехніки. Це стосується... Ви мене чуєте, да?
Так, звичайно, чую, кажіть, все нормально.
Да. Але і інші моменти. Це і наші старлінки, наш радіозв'язок, наші розвіддані, які допомагають дуже якісно контролювати поле бою. Але росіяни, як країна, яка дуже довго готувалася до цієї війни і поставила на кон майже все, вони, прямо скажемо, не втрачали часу дарма. І от за крайні кілька місяців вони зробили прорив в своїй аеророзвідці, в своєму ребі. І
Трошки загальмував інтернет. Да, ну давайте спробуємо перенабрати. Фактично, пан Валерій повторює те, що сказали ви, що ми воюємо не з ляльковою армією, а з реальною.
Це тому, що такі реальні обставини, і це не залежить від моєї думки чи його думки. Ну, факт залишається фактом. Дійсно, наші військові відзначають а, і кількість безпілотників, і кількість операторів безпілотників у них зросла в рази.
Угу.
І, чесно кажучи, там, де Україна займалася, ну, підготовкою.
Пробач, перерву, тому що знову пан Валерій.
Да.
А, пану Валерію.
да-да, я продовжу. Я розумію.
Да-да-да, будь ласка, слухаємо вас. Угу.
Розумію контекст вашої розмови, те, що росіяни теж вони не валяють дурака, вони прогресують, вони вчаться, вони прекрасно усвідомлюють, з чим тепер вони мають справу. Для мене особисто, я в тому числі і в вашому ефірі це казав минулого року, коли було популярно сміятися з так званих чмобіків, я тоді казав, що це нам ще вилізе великою проблемою, тому що вони виграють час завдяки е, тому, що кидають в топку війни своїх е, недобре забезпечених, недобре е, обучених солдатів, а тим часом вони будуть нарощувати свій військовий потенціал. Так і сталося. Проте посипати голову попелом не треба, тому що е, їхня армія технологічно відстала. Їхня перевага зараз в тому, що от саме поле бою, безпосередньо лінії зіткнення, вони можуть наситити максимальною кількістю застарілої, але все ж таки на оцих дистанціях ефективної зброї. І, звичайно, тим особовим складом, який вони просто не рахують. Оце зараз найскладніша проблема. У них багато мін, у них багато танків, у них багато, знов-таки, це не еф шістнадцять застарілої авіації, але це достатньо для того, щоб засипати передок кабами, зокрема. І, відповідно, ті люди, які покірно йдуть помирати сотнями і тисячами, не задаючи жодних питань. Тому от зараз настає така складна фаза війни, коли е, немає е, стратегічної переваги, я вважаю, у жодної сторони поки що. І е, не дивлячись на всі складнощі, все ж таки я вважаю, що стратегічна ініціатива зараз е, саме на боці Збройних сил, і росіяни намагаються перехопити, зокрема, на Лиманському і Авдіївському напрямках. І отут треба не втратити темп і динаміку. Нам потрібно більше дронів, нам потрібно більше зброї, нам потрібно більше особового складу, навченого, не такого, як у росіян, щоб ми не втрачали час. На жаль, ну, знов-таки, я військовослужбовець, деякі речі не можу озвучувати, ну, це буде некоректно. Але е, так от буду намагатися обережно сказати, що можна було цей час е, використати більш ефективно державі, суспільству, для того, щоб ефективність наша була, е, ну, зростала планово, а не так, коли жарений півень починає кусатися. І ми з вами прекрасно розуміємо, нам є в чому рости в дронах, зокрема в ракетах власного виробництва, в мобілізаційній системі теж треба щось робити, тому що дуже швидко зараз пролетить осінньо-зимовий період, ми будемо мати два роки війни, і люди, які прийшли в військо в двадцять другому році, вже підуть на третій рік війни, з цим треба щось робити. Тобто всі ці питання, вони мають вирішуватися планово і фахово.
Пане Валерію, я не військова людина, я завжди відверто про це кажу, я журналіст, то у мене до вас питання. О, дивіться, ви зараз, і, до речі, пан Леонід, ми зараз от така війна на виснаження, що можна так сказати, вони навчились, вже нема чмобіків, рівна, у нас краща зброя і так далі, і так далі, на рівних. То у мене для вас, до вас питання. Як нам виграти війну? Тобто, чим, давайте скажемо так, не як, а чим ми можемо виграти цю війну?
Концентрацію ресурсів власних, збільшенням допомоги західних союзників. Треба зробити абсолютно все, щоб вона не пробуксовувала ні на один день. Тому що е, насправді е, їхня зброя, е, оці передові системи, технології, вони е, зроблять результат. Це треба усвідомлювати. Тому кожен день, коли ми втрачаємо, коли ми через якісь внутрішньополітичні е, або е, е, там особисті інтереси, на жаль, ми це теж бачимо, тому що дуже багато неефективного використання ресурсу в Україні досі. І все це прекрасно бачать західні партнери. Вони все це усвідомлюють. Тому от динаміка поставок і переходу нас не тільки як е, армії, а як країни на військові рейки, е, оце зараз найголовніше. І якщо ця динаміка у нас буде е, не простоювати, я вже не кажу про те, щоб, не дай Бог, вона відкатувалась назад, а вона має е, нарощуватись, то, звичайно, оце от та гонка озброєнь, е, гонка е, передових технологій, яку Росія точно в далекоосяжній перспективі вона не витримає. Це однозначно. Питання в тому, щоб ми десь не збойнули. Цього робити не можна ні в якому разі. Тому мене от дуже турбують деякі моменти, е, політичні ігрища. Я бачу якісь незрозумілі акції навколо політичні, де в тому числі починають використати військовополонених наших. Банери вішають незрозуміло де. Все це бачать західні наші партнери. І, звичайно, втрачається ота довіра, і це може призвести до того, я далекий від того, щоб посипати голову попелом і думати про те, що нас покинуть взагалі сам на сам з Росією. Але це можна робити все ефективніше. Це зараз задача номер один. Я думаю, всі вже наїлися цього побєдобєсія марафонського, там двох-трьох неділь, війна до кінця дві тисячі двадцять другого року.
кава в Ялті, як казав один персонаж уже цього року, не буду називати його прізвище. Оце треба забути. Все, іграшки закінчилися. Суспільство має подорослішати, влада має концентрувати всі зусилля не на свій піар і на якісь політичні розрахунки, а що буде далі, а для того, щоб виконувати оцю важку щоденну роботу по перемалюванню а, сил та засобів армії Російської Федерації.
Да. Е, Спасибі вам, що ви були з нами. Спасибі за ваші пояснення. Дуже цікаво. Дякую вам. Бережіть себе, пан Валерій Прозапас.